Всім привіт! Хочу показати, забрали з виробництва ось такі класні дерев'яні накидки в автомобіль. Є різні узори, є чисто білі, явір, дуже гарні біленькі. Будуть по гарній ціні. Може, заходьте на Карпати двадцять чотири, там будуть продажі. І хочу показати, взяв, забрав теж столики великі, світлого кольору, з ручками. Опа. Класні, дуже популярні, багато їх купляють. Є ще такі темні, є без ручок. Ніжки розкладаються. Зараз упакований, там пізніше зніму про них більш відео детальніше. Тому, якщо хтось щось потрібно, є багато сувенірів, виробів від карпатських майстрів. Заходьте на сторіночку, підписуйтесь. Будемо всі раді бачити всіх. Па-па.